Дозвольте мені подякувати рятувальній службі за оперативне реагування на подію, яка відбулася в нашому закладі. У нас сталася пожежа, де спрацювала пожежна сигналізація, і працівники нашого закладу повідомили мене в телефонному режимі, також вивели на вулицю дітей, позвонили на сто один і викликали рятувальну службу, які приїхали вчасно, відреагували, за що я щиро дякую.
По прибутті на місце було встановлено, що пожежа виникла у одному із приміщень, горіли меблі. До гасіння пожежі було залучено дві ланки газодимозахисної служби, і завдяки оперативним діям пожежу було ліквідовано у мінімальних розмірах.